Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відомої багатьом українцям людини, безперечно, геніального поета і не менш геніального організатора Анатолія Лупиноса є такі вірші, які закінчуються словами: «Життя триває, точиться війна». Так. Це, ну, є такі окремі люди, які здатні вловлювати сутність речей і висловлювати їх дуже коротко, ємко, глибоко. Ось це і є той вираз, який стосується саме України. Життя триває, точиться війна. Скільки ж вона точиться у нас, в Україні? Говорять про столітню війну в Європі, говорять про те, що на Близькому Сході, навколо Ізраїля, вже сімдесят шість років точиться війна, яка, ну, то переходить у більш спокійну стадію, то загострюється. От зараз знаходиться період загострення. Але війна не закінчувалася жодного дня. А скільки ж триває війна в Україні? Якщо говорити про війну із нашими безперечними ворогами, так, непримиренними ворогами, які завжди хотіли нас просто фізично знищити, то ця війна вже триває фактично тисячу років. І з часу, з того часу, коли перший московит Андрій Боголюбський, так, така, таке навіть прізвище цікаве, так, <laughs> яке виражає їхню брехню завжди, Боголюбський, який спалив Київ, так, напів син київського князя і напів угрофін місцевий. Так. Тоді ще в ньому було тільки п'ятдесят відсотків цих страшних генів московських, агресивних, так, <laughs> таких лютих, таких, ну, спрямованих на зло безпричинне, як ми бачимо зараз. Ну, здавалося б, ну чого їм не вистачає? Чого вони колотяться постійно? Навіщо це все? Навіщо ця вся війна? Країни, яка має найбільшу площу у світі, найбільші ресурси. Чого їм не вистачає? Ні, це зло сидить у них всередині і виривається, виплескується назовні у вигляді отаких воєн. Тому, ну, а що там європейці? Та ніхто не звертає на це увагу. У нас не звертають увагу на цю війну, яка триває уже тисячу років і яка із сімнадцятого століття набула дуже гострих форм у вигляді тих чи інших зіткнень із московитами андрофагами, коли вони приходили на нашу землю нас знищити. І остання фаза, ось, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий рік, який е, закінчується, це вже <clears throat> чергове намагання остаточно вирішити, так би мовити, українське питання. Тому що вже не раз вони замахувалися на це. Вони розуміли весь час. Хоча говорили одне, як для них притаманно, що це ми брати і все таке інше, придумали навіть триєдиний там російський народ, там, спільну колиску, іншу дурню, <laughs> яку нібито на науковому рівні обґрунтовували. Але це було наукове обґрунтування, в лапках, звичайно, наукове, з однією метою. Так, знищення українців на українській землі. Чому? Та тому, що такої землі <laughs> більше ніде немає. І це, знову ж таки, не я вам кажу, я просто Повторюю. Тому що ніхто ж про це не знає, ніхто це не рекламує, як не дивно, в нас мовчать наші. Так, педагоги, освітяни, просвітяни про те, що найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини знаходяться в Україні, в Вінницькій області, в районі міста Немирів. Так, оце точка та навколо неї теж, але тут концентрація всього найкращого для життя і господарської діяльності людини. Але люди там вимирають, люди там покидають, їх виганяють звідти. Я не думаю, не можу собі уявити, що люди тікають із місця з найкращими природними <clears throat> умовами для життя і господарської діяльності людини і їдуть туди, де гірше. Так. Ну і найкращі в світі ґрунти. Знову ж таки, не я придумав музей ґрунтів, так, який знаходиться світових у Парижі, у Франції. Там знаходяться ґрунти, взяті на території України, як найродючіші ґрунти в світі. Ну і крім того, я це вам уже не раз говорив, але воно, як кажуть, не приживається. І навіть там книжку ми написали про природні ресурси України. Це десятки і десятки трильйонів доларів коштує наше природне багатство. Це в цілому. Але я хотів би звернути увагу ще на те, що серед цих ресурсів природних, найбільших в Європі, та, знаходяться найбільше в світі саме оцих рідкоземельних металів, матеріалів, які <clears throat> є матеріалами майбутнього. І це те, що ми не знаємо, <laughs> тому не цінуємо. У школі цьому не вчать, я не знаю взагалі, чому там вчать. Напевно, це будуть вчити вже в українській школі. Так. Будуть розповідати, щоб діти знали і цінували оте все, що вони мають. <clears throat> І про те, що написав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко. Немає другої України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужини шукати доброго добра. Так. Немає другої такої землі в світі. І за неї тисячу років ведеться війна.